Акцію спільного донорства крові провели в Закарпатській станції переливання. Координаторка Богдана Турів, дружина військового.
Мій чоловік у війську з вісімнадцятого року. Він пройшов Авдіївську операцію в складі третьої штурмової. Зараз він на Харківському напрямку, звільняв Херсонщину. І він моя велика мотивація продовжувати всю мою волонтерську діяльність, бо ця акція – це лише частково те, що я роблю. І, власне, ми з ним багато обговорювали про потребу в крові на фронті, і вона дуже велика, але, на жаль, не всі можуть стати донорами крові. І мене це дуже сильно змотивувало, аби, власне, зробити акцію, залучити людей.
Долучилися до акції Валерія Бузовер з подругою. Дівчата кров здають вдруге.
Я дізналася про цю акцію через Інстаграм, через знайомих в сторіс. Вирішила долучитись, тому що я і збиралася в цьому місяці ще раз здавати кров, тому вирішила, чому б ні. І не боялася, почуваюсь добре, в принципі, все добре.
Це другий раз я здаю кров. Перший раз я просто так ходила, а взагалі ми ходимо на акцію підтримку військовополонених, і там у нас в чаті нам дали посилання. Я рада, що я змогла, можу комусь допомогти.
Анастасія Дронюк вперше стала доноркою крові. Каже, долучилася до акції разом з сестрою.
Я давно хотіла здати кров, у мене багато друзів мають досвід донорства, але е, іти самій було якось трошки лячно, трохи незрозуміло. А тут, коли це все організовано, всі разом розказують, підтримують, це набагато простіше, особливо для першого разу. Я дізналася в групі переселенців, я сама переселенець з Харкова, от, дізналась про акцію і одразу записалась. Я сьогодні зі своєю сестрою, вона теж вперше.
Богдана Турів каже, щоб долучитися до акції, необхідно було зареєструватися.
Загалом у нас було двадцять чотири реєстрації. І, власне, три людини не захворіли, одна людина, напевно, передумала або побоялася все ж таки прийти. У нас є спільний чат, власне, куди потрапляють учасники після реєстрації. Там протягом всіх двох тижнів промоції я надсилала всю інформацію, відповідала на їхні питання і була їхнім контактом між станцією і, власне, між ними. Коли вони приходять, я розміщуюсь на першому поверсі, і я, власне, їх там зустрічаю. Якщо потрібно, проводжу.
Акцію спільного донорства крові провели спільно з медиками Закарпатської станції переливання. За словами завідувачки відділення комплектування донорських кадрів станції Марії Фантич, наразі щодня здають кров орієнтовно п'ятдесят людей.
Нам надійшло таке велике замовлення, що ми для З С У повинні зібрати достатньо велику кількість крові. Щоб зібрати ту кров, ми їздимо на завод, їздимо по районах, якось намагаємося всі ці замовлення виконати. Так що ми дуже раді, що волонтери так нам допомагають у цьому. Зараз потрібні всі групи і всі резуси, тому що ми якраз лише відійшли від одного, що ми віддали цю кров, почали заготовляти так і для наших лікувальних закладів, а тут нам знову таке Надійшло замовлення, і ми його зобов'язані виконати.
Я вперше організовую саме таку акцію. Десь протягом трьох років виношувала цю ідею. Я сама хотіла стати доноркою. На жаль, з ряду причин я не можу тимчасово бути доноркою, але я подумала, що я можу бути тією людиною, яка організує тих, хто може здати кров. Слоган, який народився випадково, це «Сміливі ужгородці здають кров, бо сміливі завжди мають щастя». І не тільки щастя, і перемога, бо в понеділок наша кров поїде на фронт.
За словами Богдани Турів, до акції долучилися п'ятнадцять людей. Охочі здати кров можуть у будні з восьмої тридцять до п'ятнадцятої години у Закарпатській станції переливання. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.